Життя занадто довге. Люба Сілія. Я не перший, хто це каже. І, звісно, не перший, хто так вважає. Але це щира правда.
Від продюсерів Джорджа Клуні і Гранта Хеслова.
Ти готова до цього?
Ні, аж ніяк. Привіт, мамо, я вдома. Яка ж ти велика. Поглянь на себе. Коли я тебе востаннє бачила, ти була схожа на маленького хлопчика.
На основі п'єси Трейсі Летс.
Як твій батько посмів тягнути мене в це? Пам'ятаєш, Керен? Це, напевно, її чоловік на цей рік.
Режисер Джон Велс.
Ти поїдеш і ніколи не повернешся. Не починай. Ти розбила батькові серце, коли поїхала. Це вже зовсім нечесно. Ти була його улюбленицею, і ти про це знаєш. Мені приємніше думати, що мої батьки любили своїх дітей однаково. Так, і тобі приємніше думати, що кожен отримає подарунки на день народження.
Родина підтримує нас.
Я пропустив похорон дядечка.
Це не так важливо, як те, що ти тримаєш у серці. Родина доводить нас до сказу.
Біл, де ти тепер живеш?
Перепрошую.
Ви живете окремо? Ви вже розлучилися. Тут замішана молодша жінка?
Так.
Чудово. Вона теж вагітна від тебе. Дуже мило. У мій час родина трималася разом.
Меріл Стріп, Джулія Робертс, Юен Макгрегор, Кріс Купер, Ебігел Бреслін, Джулієт Льюіс, Дермот Малроні, Сем Шепард.
Ти ж начебто не куриш. А що я, по-твоєму, начебто роблю? Що ви робите?
Я пахну так, як думаю.
Будь батьком, допоможи мені.
Що я можу зробити в цьому божевільному домі, куди ти мене притягнула?
Цей будинок мій дім.
Поміркуй над цим твердженням.
Шлюб — це непросто. Це точно у випадку мами і тата. Всі, хто довго залишаються у шлюбі, погано закінчують. Керен, він убив себе. Я можу передбачати майбутнє. Ми ніколи не поїдемо звідси.